триста лунок. Опустили на дно. Тут ти, ти куди, що робиш? Всім привіт! Вітаю вас на каналі Буковина Фішинг. Сьогодні ми нарешті з кумом вибрались половити рибку. У нас вже таке глухозим'я з оттіпілю. Прогноз погодки показує плюс десять, плюс дванадцять на наступні дні. Ой! А ми ще вибрались на кригу. Ми оббігали вже, ну, скільки десь, пів озера точно, куме?
Лунок триста.
Каже, триста лунок. Добре. Число у кума триста. А ну, лунок зі сто ми вже, напевно, набурили. На двоїх пройшли за холотиком, рибку не показую ніде. Але вже зорієнтувалися по старим лункам, де сидять люди. Бачимо, де ловили плотвичку, бо, в принципі, за нею ми і прийшли. Одну плотвицю ми вже взяли, тому вирішили зупинитися на цьому місці. Зробили для рибки таку маленьку ванночку. А де ти? Йди сюди. Йди сюди. Таку маленьку, ах, таку малесеньку плотвичку ми вже зловили. Невеличку. Хай вона собі там живе. Бо ми будемо рибку відпускати. До речі, за водойму. Водойма у нас це село Магала, Хвиля. Де ти мені, куме, може, маленьку мормишечку? Маймік. Так. До речі, всі посилання на мормишки, мотильниці, наколіннички, балалаєчки залишу внизу в описі. Спокійно собі переходьте, тому що вже це вже перевірені снасті. Змагань у нас сьогодні з кумом немає, так як ми любимо.
Я придумав, <laughs> яке покарання, тільки десь трошки пізніше, після зарплати. <laughs>
А ну кажи.
Допустим, той, хто програв.
Чекай. Зараз кум скаже умови нашого наступного змагання.
Коротше, той, хто програв, то ми, виходить, навіть на камеру це знімемо. Ми їдемо на ОККО і просто купляємо каву стандартно. Ну, допустим, там кава це, це вже привично, да? Але разом з тим, програвший погоджується на всі пропозиції касіра на ОККО. Тобто, допустим. <laughs>
Га-га-га-га-га! Засранець.
І сідаємо, то, то все їмо. Ну це десь, десь потім, бо, <laughs> бо поки, поки ми до того не готові. Але на наступний раз, я думаю, можна таке зробити.
Я думаю, так. Я, я погоджуюсь на цю фішку.
<laughs> І прикол, ну, було би прикольно, щоб у нас не тільки двоє їхало, а там хай буде три чи чотири там якихось рибака. І таке зробити якраз е- змаганнячко. Було би досить цікаво. <laughs>
Ми візьмемо з собою спінінгістів, поїдемо на фідер.
Угу.
Вони будуть на спінінг ловити, а ми будемо на фідер.
Так.
Що, я погоджуюсь з цими умовами до наступної змагань. Поки що клювак далі немає. Видно, поки налаштовувались, поки все складали, щоб було файно. Рибка відійшла. Це поки що тишина. Можливо, ще трошки докормимо мотиликом. Поки ми тут докормимося, ви спустіться в коментарі. І якщо у вас ще є стоїть лід на ваших водоймах, напишіть, як у вас клюваки. Можливо, скиньте посилання. Хтось теж наверняка знімає відео. Кидайте посилання, переглянемо. Буде дуже цікаво. А поки що ми кукуємо. Ждуни. Куми, як виглядають ждуни? Тако. Сюди. Чекаємо. Ждам. О. Та ну його чекати. Пішов шукати трошки, може, окунька десь, знаєте, близько миша. Трошки. Можливо, буде якесь, бо відсиділи хвилин двадцять, ні одного і клюваки. І якось не дуже велике бажання є просто відсидіти собі, відмерзнути. Тому постараємось знайти якогось окушка. Опа, є. Знайшов. Окуньочок. Звісно, невеликий, але щоб отримати задоволення, цього вистачає. У мене дві луночки. десять-двадцять сантиметрів вправо-вліво завжди вирішують.
Опа. Є. От такі от лупиздрики. Але все одно кайф. Опа. Ось такий гарний буде мотилик. Все ж таки ми дуже близько, в метрах, може десяти від берега. Півтора метра глибина є. Не набагато менше, але можливо, хоч тут нам вдасться трошки підловити якусь рибку. На дно і граємо. Опа. Ми були своїм часом тут бігали, шукали цього вже окуня. Тому пробурили досить немало лунок. Хоп, підібрали глибину, зафіксували і давайте працювати. З глибини два метри, три метри тягати тих маленьких лупиздриків якось не дуже хочеться. Тут хоч підня... Опа! А ну він трошки має більший, ніж ті два. Ха. Конярчики. Хоп. Ти собі на глибині в метр, метр десять підняв руку. Є. Ха-ха. Це вже геть тюлечка. Але клює. Клює, отже будемо її ловити. Скільки попередня лунка нам дала дві рибки невеличких. Попробуємо, щось тут може більше буде. Опустили на дно. Тут ти, ти куди, що робиш? Тільки опустив на дно, як ніби підняв, з дна підняв. Є. Трошки май більше. Ууу, ти що так дергаєшся? Як дзига завівся. Пробуємо, поки без мотилка клює, то ловимо. Не втрачаємо час. Ні, ні секунди.
Можливо, хоч вдасться по таким от невеличким окунькам відірватися. Ну, пом'якшу трошки. Опа. Ага. Є. А. Хороше. Тільки я вирішив поправити ківочок. Як дивлюся, воно вже клює. Тут все-таки є тут ще рибка. Це платна водойма. Скільки?
п'ятдесят гривень.
Даю. Так. <laughs> Маю сорок п'ять або двісті. Маєте здачу?
Ну, сорок п'ять.
Тримайте. Мені не жалко, але... Чекайте, ну щось між цими ні. Тримайте. Дякую. О, вот вам. Білетик, який майже ніде не дають у нас в Чернівецькій області. Я навіть його збережу. Хлопці. Отак, підсаджуємо одного мотилика і пробуємо долавлювати. О, в мене тут попадали мотилі, що навіть мотильницю не треба відкривати. Я вже в попередньому відео своєму казав, що якщо ви прийшли на платну водойму, то не вимахуйтесь. Заплатіть кошти ті, які і скільки коштує риболовля на цьому озері. Бо це вічна боротьба орендаря і риболова. Є. Хлопці. Ну, прийшли ми за плотвою, але здається, ми відловимося по окуньку. Йой. Вона попробує добрати нам без мотил. І... Ай-яй-яй-яй-яй. Знову. Ну я не знаю, ну як ви в себе називаєте таке? Я це називаю лупиздриками. А це такий величезний окунь.
Часто стикаюся з тим, що ну, я на жерлиці не ловив. Ну, в принципі, поки що вже і не збираюсь, бо йде відлига. Але багато хто на жерлиці ловить, ну, купляють живця там, чи що вони роблять, чи ловлять. Ну, не ловлять, точніше, бо тому що постійно тако ловимо якусь таку дрібну рибу, то підходять і просять, а можете пару штук відкласти, дати нам на жерлиці. Люди добрі. Ви, якщо збираєтесь ловити на жерлиці, то будьте ласкаві, або запасіться живцем, або беріть отаку балалаєчку в руки і ловіть живця. То, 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 ти що таке витворяв? Ми ще трошки побродили озером. На куме трошки вітер. Вітерець дуже сильно розгулявся, трошки окуньків підловили, ще ну, от самий наш сьогоднішній трофейчик. Де ти, ану покажи всій красі. Такий файний, файний. Ну, це трофей сьогодні. Такий доладошечний окуньочок. Але ми дуже раді, що ми його зловили, бо з таким вітром дивно, що ми взагалі бачили рибу. Кум підкидає мені пару окуньків, щоб ви бачили, що він теж щось ловить. Але він там добряче вже наталабував цього окунька. І будемо, напевно, закінчувати, бо вітер не нестерпний. Треба трошки тікати додому. Бо ні клювак не бачимо, нічого. Всім дякую за перегляд. Тисніть вподобаєчку, бо з таким вітром, боже, як вона мені потрібна. Підписуйтесь на канал та зустрінемось скоро в нових наших випусках риболовлі. Ах. Хоча б клюнуло би на камеру.